Це Студеспресо.
Налий каву. Поговоримо? Привіт, друзі! З вами знову «Студентське еспресо» – подкаст для тих, хто живе у ритмі пар, дедлайнів і нескінченної кави.
Якщо ви слухали наш попередній випуск, то знайте, ми торкнулися теми, яка болить майже кожному студенту.
Саме так. А хто не слухав, саме час перейти за покликанням в описі під відео. Там ми говорили про те, як не вигоріти, навіть якщо ти ще не встиг загорітися. І обіцяли запросити фахівчиню, яка допоможе розібратись у всіх цих емоційних ресурсах.
І ось вона з нами. Олександра Вардугіна, кризовий психолог, психотерапевт.
Вітаємо, пані Олександро!
А, привіт, привіт.
Пропоную, щоб налаштуватись на нашу серйозну розмову, давайте розпочнемо з коротенького бліца у форматі «норм чи стрьом». Ми називаємо вам ситуацію, а ви оцінюєте, це ок чи все-таки вже тривожний дзвіночок.
Отож, перше. Часто прокидаєшся втомленим, навіть якщо спав вісім-дев'ять годин.
Оце якраз тривожний дзвіночок. Він же стрьом.
Переживати емоційні гойдалки під час сесії чи дедлайнів.
Норм.
Раптові емоційні зриви через дрібниці, наприклад, хтось зайняв твоє улюблене місце в аудиторії.
Швидше стрьом.
Підвищений апетит або, навпаки, менший апетит під час стресових тижнів.
Варіант норми. Фізіологічна реакція, по суті.
Постійне відчуття провини за відпочинок, за навчання, за все.
Стрьом.
Почати ненавидіти навіть ті предмети, які раніше подобались.
І це швидше стрьом.
Пропустити тренування або пару, щоб виспатися та відновитися.
М, Не знаю, чи чують нас викладачі, але ризикну. Норм.
Клас! Під час роботи над курсовою хочеться полежати з телефоном десять-двадцять хвилин, щоб перезавантажити мозок.
Норм. Але краще було б без телефону.
Так, чудово, якщо все-таки краще без телефону, тоді що є найкращим відпочинком для нашого студентського мозку?
Якщо говорити про студентський мозок, та, давайте враховувати, що там іде величезне таке когнітивне розумове навантаження. І тому mm-hmm. відпочинок має бути такий, щоб, власне, трішки розвантажити мозок від е, цього всього. І тому будь-яка повільна активність та без, ну, от, безінтелектуальна.
Неважливо, да? Тобто трошки порухатись, пожмакати кота, от, е, все, що завгодно, щоб наш мозок трішечки перезавантажився. Якісь такі соціальні контакти, та, з кимось поговорити, от, просто поговорити, не про навчання, а про більш такі якісь е, життєві штуки. А взагалі можна просто подиви- полежати, подивитися у вікно чи на стелю, та? І це вже буде краще, ніж нічого.
Так, чудово. Пані Олександро, зараз ми живемо в умовах війни, і, і наш організм постійно перебуває в підвищеній напрузі. Чому в такій ситуації наш мозок починає сильніше реагувати навіть на дрібні стреси чи подразники?
І тут е, ви, Аліно, ніби так вже містите частинку відповіді в своєму запитанні, тому що та, є базова загроза, є постійна базова загроза. І тому амігдала, та ділянка мозку, яка ніби наша тривожна сигналізація, вона, по суті, не вимикається. Да? Тобто ми постійно знаходимося в якомусь такому фоновому тривожному очікуванні. І коли додається будь-який дрібний стресор, от реально будь-який, мінімальний, тоді виникає оцей ефект, ніби як остання соломинка. Та? От мінімальний якийсь дискомфорт і все, та? Кружка переповнена.
А так як ми е, трішки вже почали говорити про поради, е, давайте розберемося, що взагалі таке це емоційне вигорання, бо цей термін зараз дуже поширений, але е, що він означає насправді і як зрозуміти, що ти вже не просто втомився, а дійсно вигорів.
А взагалі в емоційному вигоранні є таких три частинки. Емоційне виснаження, та і тоді дуже часто людина каже, все, я більше не можу, я більше не стягую, да, і такі навіть прості звичні задачки стають складнішими. І да, втома теж може бути симптомом, але да, при виснаженні втома не зникає, якщо відпочив. Та ще такий важливий маркер є таке ніби емоційне віддалення, да, від того, що відбувається. І тоді людина може стати байдужою або навпаки дратівливою. Да, і дуже часто виснажені люди кажуть, знаєте, я, схоже, вже більше нічого не відчуваю, або я не розумію, що я відчуваю. Да, і крім зниження ефективності, ще так ніби виникає відчуття, типу, що б я не робив, все марно. І дуже часто там такий ще побічний ефект, така думка, блін, я нічого не можу, я ні на що не здатний. Тому, якщо втома не проходить після відпочинку, якщо щось змінилось так не в кращу сторону в особистості, в реакціях, в поведінці і різко знизилась продуктивність, коли не вистачає сил на якісь базові штуки, да, там дійти на пару, приготувати собі їсти, це не лінь, це не втома, це от Можемо підозрювати якраз вигорання.
А що можна зробити, щоб ось не дійти до цієї межі? Можливо, є якісь прості, але дієві поради?
Якщо говорити про відпочинок, е, та було б класно, якби було таких два типи відпочинку на щодень. Да, або якийсь фізичний, там, не знаю, порухатись, пройтись, вийти за кавою, ну от щось таке, та? І сенсорне перезавантаження, бо в нас же постійно тут TikTok, тут Telegram, тут сповіщення, тут ще щось, та? От як, якийсь час в цій сенсорній тиші, без гаджетів, без додаткових подразників. А ще було б класно трішки менше мультизадачності. Тобто в якийсь конкретний момент часу, да, зосереджуватись на якійсь конкретній задачці. І мінімум три штуки, можна маленькі, які зроблять ваше життя приємніше.
Так, чудово. Якраз про мультизадачність. Мені особисто здається, що однією з причин вигорання студентів є якраз перфекціонізм і тривожність, тобто постійне намагання встигнути все, зробити все якнайкраще, навіть ті завдання, які не мають важливого значення. Чи дійсно це так працює і як з цим боротися?
Саме так воно і працює. Да? В реальності перфекціоніста, да, має бути ідеально, інакше, ну, взагалі ніяк. Дуже часто у людини, схильної до перфекціонізму, є такі досить нереалістичні стандарти того, що є хороша робота. Та от немає оцього маркеру, про який я говорила трішки раніше, та, про те, що достатньо зробити достатньо добре. І відпочинок тоді ще дуже часто може сприйматися не як природня потреба, а як то, що треба якось заслужити. А як заслужити? Зробити ідеально. І маємо такий замкнутий цикл без можливості видихнути.
А тепер е, одна з наших улюблених частин випуску. Е, ми ж не просто з вами тут балакаємо, а ще й збираємо думки і питання наших слухачів.
Е, так, так, ми провели анонімне опитування серед наших колег-студентів і, чесно кажучи, питання дуже різноманітні. Але ми вибрали найпопулярніші і найболючіші.
А, тож, перше питання від студентів таке. Що робити, коли відчуваєш, що вступив не на ту спеціальність?
Спершу, можливо, варто призупинитися і так чесно собі назвати, а що саме не так, що саме не те. Це насправді дуже непроста така задачка в сімнадцять-вісімнадцять років вирішити, що я буду робити все життя. І коли вже є оце право на сумніви, можна так акуратненько придивлятись, які є напрямки, які викликають цікавість. А що подобається? А де мій інтерес? Та, про яку сферу я чую і так ніби оживаю.
І точно не варто приймати рішення на піку цієї тривоги, на піку цієї невизначеності. Бо, грубо кажучи, під час сесії точно та стрес підганяє нас приймати рішення якнайшвидше, кинути це все, але тут, правда, варто трішечки заспокоїтись і вже так на холодну голову це рішення приймати, зваживши оце все, що я назвала вище.
А, отож, е, друге запитання. Чи можна навчитися уникати вигорання, чи воно неминуче?
Можна. Тобто у- уникнути набагато простіше, ніж відновлюватися, коли воно вже сталося. І взагалі вигорання виникає тоді, коли, по суті, в нашій системі є якийсь е, дисбаланс. Відновлення мало, напруження багато. А власне, якщо трошки погратися, трошки спробувати змінити цю пропорцію, якраз можна спробувати уникнути вигорання.
Отож, наступне запитання. Чому навіть після вихідних інколи відчувається нуль енергії?
Може бути таке, що відпочинок по факту був, але відновлення не сталося. Бо, наприклад, ті ж самі тіктоки, да, там на дві години залипнути. Ну, відпочиваємо, відпочиваємо. Але чи відпочиває наш мозок в цей момент? Ну, трішечки ні. Він все ще активний і не переходить в оцей режим відновлення. А ще у нас буває так, що вихідні, ну, вони суто формально, суто в календарі вони вихідні. Бо там треба щось доробити, щось прочитати, прибрав, в магазин сходив, ще, може, якийсь підробіток стався, ну, і все.
Так, я думаю, це для студентів дуже реалістично. Скажіть, будь ласка, а коли вже час бити на сполох і розуміти, що саме час звертатися до психолога за допомогою?
Буває так, що якісь складнощі у нас виникають, але вони нам якось не дуже заважають, ми з ними справляємось. А буває навпаки, так? Труднощі не просто неприємні, а заважають жити. Наприклад, заважають нормально спати, заважають навчатись, заважають будувати стосунки. Це якраз можна починати потихеньку обирати собі спеціаліста. А взагалі можна приходити навіть коли нічого страшного не відбувається, а хочеться просто краще розуміти себе. Да? Не тільки там іти, коли все погано, а коли просто хочеться трішки краще познайомитись з собою, або там трішки налагодити самооцінку, або стосунки, або мотивацію. Нормально приходити з цікавості, а не з проблем.
Так, дуже дякуємо вам, пані Олександра, за відповіді на запитання. Ну і наостанок поговоримо з вами про міфи, які дуже поширені в соцмережах на тему емоційного вигорання. Ми зачитуємо факт, а ви кажете, правда це чи брехня. Отож, поїхали. Перше.
Вигорання означає, що ти слабка людина і не можеш впоратись зі стресом.
Ні, брешуть. Дивіться, як я вже казала, вигорання – це наслідок хронічного перевантаження нервової системи. Це не про силу, не про слабкість, тобто воно може виникнути у будь-якого супермена, якщо вимог, з якими стикається людина, більше, ніж наявних у неї сил і ресурсів.
А якщо е, відпустка або додаткові вихідні е, рятують від вигорання?
Швидше міф, але тут є зерно істини. Тому що якщо ми говоримо про профілактику вигорання, короткий відпочинок – прекрасна штука. Відпочинок зніме напругу, дозволить відновитися, тому в якості профілактики прекрасний варіант.
Е, ну і фінальний міф: е, вигорання не існує, це просто виснаження або втома.
І це точно міф, тому що вигорання абсолютно точно існує, має чіткі критерії та те, про що ми говорили, емоційне виснаження, відсторонення, зниження ефективності. Тобто цей стан, він дуже віз-, відрізняється від, е, звичайної втоми і точно потребує іншої стратегії відновлення.
А, ну що ж, здається, ми е, розібралися з вигоранням настільки, що вже самі відчуваємо себе навіть трошки відновлено. Клас!
Так, дуже дякуємо, пані Олександро, за вашу відвертість, за ваші поради і той спокій, який ви принесли в нашу розмову. Дякуємо вам за зустріч. Дякуємо, що погодились. Погодились.
Дякую вам.
І дякуємо вам, наші слухачі, за те, що знаходите час на себе, навіть коли навколо дедлайни, конспекти й кава, яка давно перестала діяти.
Пам'ятайте, ви не роботи. Ви не повинні бути продуктивними двадцять чотири на сім. Ваш ресурс – це не бонус, а необхідність.
А це був подкаст «Студентське еспресо». Бережіть себе, відпочивайте хоча б інколи і не зловживайте тією третьою філіжанкою кави.
Почуємось у наступному випуску.
Всім па-па! Це Студеспресо.
Налий каву. Поговоримо?